Привіт, шановні! І ваше улюблене комісії. Яка комісія буде за зняття готівки з картки ФОП в гривнях в Україні? Комісія буде нуль цілих дев'ять десятих відсотка від суми зняття. Зняття готівки за карткою ФОП в гривнях, доларах США, євро за кордоном. Комісія два відсотки від суми зняття. За здійснення вихідного свіфт переказу комісія піввідсотка від суми переказу плюс дванадцять доларів США, але не більше дев'яноста доларів США за офіційним курсом ен бе у на дату здійснення цього переказу.